Вітаю! Я Балта Сергій Ігорович, спеціаліст з онкології молочних залоз та онкопластичної хірургії. Гінекомастія – це патологія грудних залоз у чоловіків, що проявляється у вигляді збільшення їх розміру за рахунок гіпертрофії залозистої або жирової тканини. Останнім часом ця патологія стає все більш поширеною. Захворювання може бути викликано низкою причин: порушенням співвідношення кількості тестостерону і естрогену в чоловічому організмі, наприклад, при гормонально активних пухлинах гіпофізу, яєчок, надниркових залоз, з захворюваннями, пов'язаними з порушенням обмінних процесів, такими як дифузний токсичний зоб, цукровий діабет, ожиріння, захворюваннями неендокринної природи, різними інтоксикаціями, цирозом печінки, серцево-судинною недостатністю, вродженими захворюваннями, синдромом Клайнфельтера, порушенням синтезу тестостерону або синдромами андрогенної резистентності, травмами або психологічним стресом, прийомом препаратів і використанням кремів, склад яких може впливати на тканину грудних залоз, такими як кортикостероїди, анаболічні стероїди, антидепресанти та багато інших. Показанням до хірургічного лікування є незручність при фізичних навантаженнях, психологічний дискомфорт, гігієнічні проблеми, аномально великі чоловічі груди. Якщо ви зіткнулися з проблемою гінекомастії, не варто засмучуватись і приховувати проблему за просторим одягом. Завдяки інноваційним технологіям клініки Ланцет лікування цієї патології стало доступним кожному. Рекомендую вам не нехтувати своїм здоров'ям і щорічно відвідувати консультацію лікаря-мамолога. Здоровим бути просто. Просто приходь у Ланцет.